За межами нашої Сонячної системи розташований неймовірно великий і загадковий космічний простір, який і називається Міжзоряний простір. Це місце між зорями нашої галактики, Чумацького Шляху, і воно містить безліч цікавих явищ та об'єктів. Ось кілька найцікавіших речей, що знаходяться за межами Сонячної системи. Поза Сонячною системою є мільярди інших зоряних систем. Кожна з них має свою зірку, навколо якої можуть обертатися планети. Прикладом є зоряна система Альфа Центавра. Це найближча до нас зоряна система, що складається з трьох зірок, одна з яких, власне Проксима Центавра, є найближчою зіркою до Сонця. Екзопланети – це планети, що обертаються навколо інших зірок за межами нашої Сонячної системи. За допомогою телескопів, таких як Кеплер та Джеймс Веб, вчені вже відкрили тисячі екзопланет. Деякі із них можуть бути схожими на Землю і, можливо, навіть придатними для життя. Наприклад, Трапіст один – це зоряна система з сімома планетами, де декілька розташовані в зоні, де може існувати рідка вода. За межами Сонячної системи існують численні чорні діри, об'єкти з такою сильною гравітацією, що навіть світло може з них втекти. Однією з найвідоміших є чорна діра в центрі нашої галактики, яка називається Стрілець один. Чорні діри – це взагалі загадкові об'єкти, які продовжують інтригувати вчених своїми властивостями. Наша Сонячна система є частиною галактики Чумацький Шлях, але за її межами існують мільярди інших галактик. Деякі з них розташовані за сотні мільйонів світлових років від нас, як, наприклад, галактика Андромеда, найближча велика галактика до нашої. Ці галактики містять трильйони зірок і планет. Туманності – це величезні хмари газу та пилу, які розташовані між зорями, системами і місцями, де народжуються нові зірки. Однією з найвідоміших туманностей є туманність Оріона, яка є регіоном активного зореутворення, пульсари і нейтронні зорі. Ці об'єкти є надзвичайно щільними залишками масивних зірок, які вибухнули як наднові. Пульсари випромінюють радіохвилі з регулярною періодичністю, що робить їх своєрідними космічними маяками. Вони обертаються з неймовірною швидкістю, іноді сотні обертів за секунду. Міжгалактичний простір. Між галактиками є гігантські пустоти, це справжній космічний вакуум.
Цей міжгалактичний простір майже не містить зірок, планет чи інших відомих об'єктів. Це одна з найменш вивчених областей Всесвіту. І нарешті темна матерія або темна енергія. За межами Сонячної системи вчені виявили існування таємничої темної матерії та темної енергії, які складають приблизно дев'яносто п'ять відсотків Всесвіту. Ми поки що не знаємо, що саме це таке, але їхня присутність відчувається через вплив на рух галактик і розширення Всесвіту. Отже, за межами нашої Сонячної системи знаходиться безліч вражаючих об'єктів і явищ, багато з яких ми тільки починаємо розуміти. Це величезний і незвіданий космічний простір, який продовжує вражати нас своєю масштабністю та загадками.